Восьмеро десантників у темно-бордових беретах та із прапорами. Один державний, другий – 81-ї окремої аеромобільної бригади. Саме ці бійці у перший день повномасштабної війни відбивали наступ російської армії на Суми, а також разом із територіальною обороною прийняли бій під колишнім артучилищем. Сьогодні, майже півтора роки по тому, їх нагородили відзнаками «Захисник України», «Герой міста Суми».
Мы даже не думали, что у нас будет награждение. Наградили ребят, наградили. Потом будем награждать тех семей, которые погибли. Будет тоже они будут, у них отдельная будет награда.
Руслан Автомонов разом із бійцями приїхав на місце бою. Чоловік мешкає у Сумах, а от більшість його побратимів останній раз були тут під час бою 24 лютого 2022-го. Місцевість бійці згадали, події, що відбувалися тоді в місті, також.
Ми, виходить, з самого початку не заїхали в місто, ми поїхали по окружній, повернули наліво і зі сторони Роменської траси зайняли перший рубіж, це саме наша рота. Зустріли першу колону противника, дали їм бій. Буквально там ми залишились хвилина 10, оскільки в нас сили були нерівні.
Перший бій в Сумах біля колишнього артучилища був вже в день 24 лютого. Тоді стало відомо про 6 поранених і 3 загиблих. Другий розпочався ввечері. На той момент, згадує Сергій, його рота встигла з'єднатися з бійцями, що розташувалися біля кадетського корпусу. О другій ночі, говорить чоловік, зустріли чергову російську колону.
Він під'їжджає, виходить, напроти моєї машини впирається перший КАМАЗ з кунгом, відкриваються двері, вилазить чи сержант, чи солдат російський. Я говорю: "Парни, вы откуда? Дайте проехать". Він так піднімає голову, якраз в цей момент йому навертаю на обличчя якраз пушку <laughs> з БМП. І він зрозумів, що ніфіга це не його хлопці. Він вже побачив прапор, закриває двері одразу, включає задню передачу, ну вже не встиг, тобто ми вже почали вести вогонь. Буквально там 3 хвилини вже вони всі горять.
Мені, виходить, якраз з тилу зайшла кацапська колона. Якраз там хлопці її розбили. Я пам'ятаю, що той момент хотів розвернути якраз пушку назад, щоб допомогти хлопцям, але за ті дерева не зміг.
Мене як ранило, я упав, де машина проїхала. Де машина проїхала. Зверху почали по мені стріляти, по бронежилету. Кричу: "Тільки не ноги, тільки не ноги", я вже ранений був, у мене була поранена рука і була поранена нога.
Тоді ми не розуміли, де хто, хто ворог, хто друг, тому що так само ТРО тоді ходили, люди просто в цивільній одязі ходили з автоматами в руках, де він його взяв, хто він такий. І дуже багато було те, що, наприклад, для мене було, наприклад, найбільш страшніше, це те, що цивільна людина, яка не вміє користуватися зброєю, могла собі нашкодити або моїм побратимам.
У тому бою військовослужбовці втратили 5 побратимів.
Вспоминаются погибшие ребята сразу же, моментально сразу вспоминаются погибшие ребята и вспоминается тот бой, который мы давали. А как некоторые писали в Facebook, дети с порожними очима, У нас порожних очей не было, пустых тоже не было. У нас были ребята все боевые, которые уже прошли не один год войны. Повидали очень сильно много.
Біля дерева, що під колишнім артучилищем, український прапор та штучні квіти. Саме на цьому місці загинули Андрій Пархоменко, Євген Єфименко, Олег Кулаковський, Іван Ковальов та Владислав Підосічний. Пізніше, говорить Руслан Автомонов, на місці загибелі встановлять пам'ятний знак. А поки ж побратими залишають надписи на державному прапорі на пам'ять.
Кожен у себе вдома вішає там собі, робить, як то кажуть, куточок слави.
Потім війна закінчиться, буде зустріч.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.